Прогноз погоди в Україні на три дні з дев'ятого по одинадцяте січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Любі глядачі, будь ласка, будьте обережні, адже восьмого січня в південних областях синоптики прогнозують сильну ожеледь та налипання мокрого снігу, а в Одеській області вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Окрім цього, в східному і центральному регіонах варто готуватись до дуже сильного снігопаду і хуртовини. Сила вітру сягатиме двадцяти метрів за секунду. Значні снігові опади і вітер влаштують справжню снігову бурю. На дорогах ожеледиться. Передайте дану інформацію всім, кого знаєте. Це може врятувати їм життя. Дякую. Згідно з даними про сонячну активність дев'ятого, десятого і одинадцятого січня магнітних бурь не буде. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з дев'ятого по одинадцяте січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, дев'яте січня, північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до дев'яти градусів морозу, нічна мінус двадцять один, мінус двадцять три. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від мінус дев'яти до мінус семи градусів, в темні мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. В Сумській області в денний час мінус одинадцять, мінус дев'ять, в нічний від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів морозу. На Київщині, а також в Києві синоптики прогнозують мінус десять, мінус вісім градусів в день, мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять вночі. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Миколаївській області денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів з позначкою мінус, нічна мінус одинадцять, мінус тринадцять. На Кримському півострові вдень і вночі буде від трьох до одного градусу морозу. На Одещині в денний час синоптики обіцяють мінус п'ять, мінус три градуси, в нічний від восьми до десяти градусів нижче нуля. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть мінус шість, мінус чотири, в темні від шести до восьми градусів морозу. В Херсонській і Запорізькій областях вдень від шести до чотирьох градусів морозу, вночі мінус десять, мінус дванадцять. Невеликий сніг очікується на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях буде хмарно і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денні години доби буде від дев'яти до семи градусів морозу, в нічні мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. У Львівській області, а також на Тернопільщині і Хмельниччині вдень мінус одинадцять, мінус дев'ять, вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів нижче нуля. На Закарпатті синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів в світлі години доби, мінус вісім, мінус десять в темні. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень мінус одинадцять, мінус дев'ять, вночі мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять градусів. В усіх без винятку областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від дванадцяти до десяти градусів морозу, вночі мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до одинадцяти градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до десяти градусів нижче нуля, в темні мінус одинадцять, мінус тринадцять. В Маріуполі вдень буде від шести до чотирьох градусів морозу, вночі мінус п'ять, мінус сім. В Луганській області і на Донеччині місцями очікується невеликий сніг. В Харківській області буде хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до семи градусів морозу, в нічні мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень від мінус дев'яти до мінус семи градусів, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині синоптики прогнозують мінус одинадцять, мінус дев'ять градусів в світлі години доби, мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять в темні. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Середа, десяте січня. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна від мінус десяти до мінус дванадцяти.
На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть мінус три, мінус один градус, в темні від восьми до десяти градусів морозу. В Житомирській області в денний час синоптики прогнозують від чотирьох до двох градусів з позначкою мінус, в нічний мінус дев'ять, мінус одинадцять. Невеликий сніг очікується на Чернігівщині і Сумщині. В Житомирській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус сім, мінус десять. В районі Бессарабії вдень мінус чотири, мінус два градуси, вночі мінус вісім, мінус десять. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до двох градусів морозу, в темні мінус десять, мінус дванадцять. В Криму в денний час температура коливатиметься від трьох до одного градусу нижче нуля, в нічний мінус вісім, мінус десять. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області вдень буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від чотирьох до двох градусів нижче нуля в денний час, мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять в нічний. На Закарпатті вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус вісім, мінус десять градусів. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. На Луганщині вдень мінус п'ять, мінус три, вночі мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до трьох градусів морозу, в темні від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів нижче нуля. В Маріуполі вдень мінус чотири, мінус два, вночі від дев'яти до одинадцяти градусів морозу. На Харківщині очікується невеликий мокрий сніг. В Луганській і Донецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус дев'ять, мінус одинадцять. На півдні Кіровоградщини вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус десять, мінус дванадцять градусів. На Вінниччині і Дніпропетровщині синоптики прогнозують мінус чотири, мінус два градуси в денний час, мінус одинадцять, мінус чотирнадцять в нічний. Місцями невеликий сніг очікується на Полтавщині. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх інших областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Четвер, одинадцяте січня, на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. В Сумській області вдень мінус чотири, мінус два, вночі від п'яти до семи градусів нижче нуля. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці в світлі години доби очікується від мінус трьох до мінус одного градусу, в темні мінус чотири, мінус шість. Хмарна погода і сніг очікуються в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють від двох градусів морозу до двох градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. В Запорізькій області вдень мінус три, мінус один, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. Хмарно з проясненнями і без опадів абсолютно в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. На Тернопільщині, Закарпатті і у Львівській області в денний час синоптики прогнозують мінус три, мінус один, в нічний від шести до дев'яти градусів морозу. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів. На Хмельниччині в світлі години доби термометри покажуть мінус чотири, мінус два градуси, в темні мінус дев'ять, мінус одинадцять. В усіх західних областях, окрім Закарпатської, очікується невеликий сніг. На Закарпатті буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Луганщині в денні години буде мінус чотири, мінус два, в нічні від десяти до дванадцяти градусів нижче нуля. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус сім, мінус дев'ять. В Маріуполі вдень буде від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус три, мінус п'ять. Снігові опади різної інтенсивності завітають в гості до мешканців Харківської, Луганської і Донецької областей. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В Полтавській, Дніпропетровській і Вінницькій областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в темні мінус п'ять, мінус вісім. Сніг різної інтенсивності варто чекати в усіх центральних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.